Добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі. Е, зараз що я зроблю? Покажу, як правильно осеменять свиноматку. Може і неправильно, але я так роблю. Підготовив катетер, спермодоза, спермодоза Петрен. Заказував місто Суми у Вадима. Так. Що воно стоїть? Вроді би стоїть. Кнура підпускали. Ушки, этот самый, ушки вона направляла. Так. Оп. Вводимо до упора. Ввели до упора. Ввели до упора, так. Откручуємо. Оп. Трошки її такими рухами або під пузо. Це ми її випустили, вона тепер то землі, то грязі хоче поїсти. Перший раз випустили, боялась виходить, а тепер не можна поймати її. Так, який лайфхак? У мене є кусок спиці, що я беру і роблю. Бачите, вона не за спермодоза не этот самый. Не за тут. Ну, от бач, що робить. Стоп. Останови.
Угу.
Та ти дивись. Що я роблю? Куском спиці. Проколюю. Оп. Трошки на себе подаю. Трошки на себе подаю. І дивіться, що оп, і пішло, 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 пішло засасувати. Оце який у мене лайфхак. Оп, і дивимося. Засосало. Быстро, скоро. І тут. Ну, вона сама по собі якось ще, ще будемо повторювати її. Трошки кнура випускаю, стоїть. Оце тут бігає туди-сюди. Може, на завтра вона ще до тут.
Ну, так от десять хвилин чекаю. Може, навіть там поштовхав туди-сюди. І все. Отак от проводимо штучне запліднення. Сьогодні вона у нас яка дуже, дуже-дуже активна. Тоже щось спермодоза не, в- не затягує. Буває, що катетером в стінку впирається. Міліметрів на п'ять, на сантиметр назад подали, щоб куди воно заходило, щоб могло засмоктувати. Ну і так от проводимо запліднення. На цьому буду завершувати. Всім гарної тихої ночі, до побачення.